Компанія. Жид повісився за компанію. Кум, пан і я. Уявляєте, да? І він повісився. Значить, було товариство. А товариство — це біля е, ко- е, громада, біля компанії. Компанія — це не просто там от зібралися люди і щось. Компанія — це дуже серйозне м, рішення проблем, дуже серйозне м, е, вивчення. Історія — це компанія є. Компанія зараз, компанія виготовляє пиво, компанія алкоголь, от, акцизні марки. Тобто це і хтось за це повісився. От. Передали цю чарку хто? Значить, компанія. Тобто ті, хто віддає своє здоров'я, свій інтелект, свій вік для добрих справ громаді. От ми, товариство, товариші, значить, віддаємо, щоб ви провели і кожен щось сказав. Так от я теж, я прикладався зараз до цієї компанії. Вот.
Чай.
Да, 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 ну компанія ж, вона ж одна компанія, от, прикладався із такими словами, що, ну, е, батюшка, мені дуже подобалось багато, якось біля мене було різних, і ксьондзові, і ці, е, як вони там, ну, діти Єгови, ці, ну, всілякі.
Ну, зараз хай.
І от є одне, не удовольствие ради, а рода человеческого продовження для. Щоб всі були здорові, щоб цей напій ніколи не, не псувався, щоб його варили люди. І не втіхи раді, а ради того, щоб продовжилося життя. Всім зичу здоров'я, от, щастя, доброго настрою. От, знаходьте кож, кожному, у кожної миті положительний фактор, щоб було, ну, радіти, не сумувати, а радіти. З днем народження ще раз, Валерій Атаман. От я дуже боляче мені, але я мушу вас покинути. Ми ще не один раз зустрінемося.
Так.
І я громаді кажу, чому ж я і попросив атамана, не, не поспішай вислухати як треба.
Зрозуміло, все є прийнято.
От, і він послухався. З днем народження ще і компанія, щоб ви були крепкими, здоровими і веселими.
А я що вже тут на лавер.